Речниця Європейської комісії Паула Піньо повідомила про те, що наступні переговори між Росією та Україною можуть відбутися за участі Європи і Сполучених Штатів Америки. Вона сказала, що після того, як Трамп поговорив із Путіном, він мав розмову із європейськими лідерами, в тому числі і з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Вона говорить, що це дуже позитивна історія, тому що Трамп погоджує свої дії із Європою. Урсула фон дер Ляєн підтримала пряму комунікацію зі Сполученими Штатами Америки щодо війни в Україні і щодо припинення вогню. І в тому, що стосується наступних кроків, це також, каже, добра ініціатива, було погоджено, що мають відбутися прямі переговори за участю європейців та Сполучених Штатів Америки, але де – не зрозуміло. Тому поки що чекаємо інформації. Сьогодні також в Кремлі дуже обережно коментують хід переговорів, підготовку меморандуму чи, можливо, рішення про припинення вогню. Немає більш розлогих коментарів, які б засвідчили про те, що це може відбутися завтра, умовно, чи післязавтра. Очікуємо. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо дав низку коментарів, які стосуються саме результатів вчорашніх телефонних переговорів Трампа і Путіна. Він відкинув, по-перше, критику демократів про те, що адміністрація Трампа вчинила неефективно вчора у спілкуванні з Путіним, і говорить про те, що Трамп не пішов на жодні поступки Росії. І каже наступне: Путін сьогодні прокинувся і нічого не змінилося. Санкції проти Росії ніхто не скасовував, зброя Україні і надалі постачається, Путін не отримав жодної поступки. Ну, за великим рахунком, так і є. Але так само Путін і не отримав жодного тиску з боку Сполучених Штатів Америки. І його запитали про санкції. Чи справді Сполучені Штати Америки Дональда Трампа готові будуть ухвалювати якісь санкції проти Росії, якщо Росія не погодиться на припинення вогню? І він говорить наступне. Якщо насправді буде зрозуміло, що росіяни не зацікавлені в мирній угоді і вони просто хочуть продовжувати війну, то до цього цілком може дійти. Фактично таку саму відповідь дав і Дональд Трамп. А Рубіо каже, що Трамп вважає, що зараз, якщо почати погрожувати санкціями, росіяни перестануть говорити. І для нас важливо мати можливість говорити з ними і змусити їх сісти за стіл переговорів. Трамп також, друзі, вам скажу, що не дав чіткої відповіді на запитання журналістів щодо можливості запровадження санкцій проти Росії. Каже, ми багато чого зараз розглядаємо, але подивимося, як воно буде далі. Ну, дійсно, поки що комунікації на 20 травня на вечір між Вашингтоном і Москвою, Вашингтоном і Києвом, Києвом і Москвою немає.
І тут, друзі, я хотів би вам навести певну статистику, яка засвідчує про те, хто скільки яких санкцій запровадив проти Росії з 2014 року. Загалом, після того, як Росія анексувала Крим, почала окупацію окремих регіонів Донецької та Луганської областей, оголосила повномасштабне вторгнення в Україну, то проти Росії за різними даними було введено від 24 тисяч до 28 тисяч санкцій. Близько половини з них це індивідуальні санкції. Близько третини усіх санкцій разом взятих проти Росії ввели саме Сполучені Штати Америки. Близько 30%, друзі. 15% Канада, 13% Швейцарія, Євросоюз лише 10%, Франція 10%. України є свої власні списки санкцій у Франції. Британія 8,5%, Австралія 6%, Японія майже 6%. Тому тут уже риторичне запитання: хто ввів найбільше санкцій проти Росії? Щодо товарообігу, друзі, також дуже цікавий момент. Товарообіг між країнами Європейського Союзу та Росією за підсумками минулого календарного року трішки скоротився, навіть суттєво скоротився, скажу так, на 24% в порівнянні із 2023 роком. Але загальна сума товарообороту складає понад 67 мільярдів євро. Ну, як на мене, це дуже багато. У 2024 році імпорт російських товарів знизився, але складав майже 36 мільярдів євро. А експорт до Росії також трішки знизився, але складав понад 30 мільярдів євро. Ну от вам і суха статистика. Хто торгує багато із Росією? Сполучені Штати Америки, яких товарооборот із Росією складає всього-навсього 3,5 мільярди доларів, чи Європейський Союз, товарооборот якого із Росією складає понад 67 мільярдів євро? Хто повинен вводити в першу чергу санкції проти Росії? Однозначно і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Але хотілося, щоб Європейський Союз хоча б наздогнав зараз Сполучені Штати. Так, в Європі багато країн. Але загальний ВВП Європейського Союзу складає 20 трильйонів євро, а Сполучених Штатів Америки у півтора рази більше – 30 трильйонів доларів. Але за номінальними значеннями, ну, різниця в рази. В 20 з лишнім разів Сполучені Штати Америки менше торгують з Росією, ніж увесь Європейський Союз. До цього ми обов'язково, друзі, ще будемо повертатися неодноразово, але я вам цю інформацію повідомляю, як я сказав на початку відео, на тлі того, що цей день справді санкційний. Європейський Союз сьогодні ухвалив 17-й санкційний пакет. Деталей його небагато, я окремі для вас знайшов. Але після ухвалення цього санкційного пакету Міністерство закордонних справ України сказало, що ЄС має вийти за межі 17-го пакету санкцій, гранична ціна російської нафти має становити Приблизно 30 доларів. Про це повідомив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. І він каже, що Путін продовжує війну проти України і прагне цього далі робити. Саме тому, каже, ми маємо посилювати тиск на Росію, щоб змусити її припинити агресію. Це дуже добре, що, власне, закордонне відомство України апелює в першу чергу до Європейського Союзу, у якого торговий оборот з Росією, ну вибачайте, доволі великий. Загалом 17-й санкційний пакет має, знову ж таки, у своєму переліку багато індивідуальних санкцій. А що стосується якихось суттєвих секторальних чи проти якоїсь галузі економіки Росії, ну їх там практично майже нема. Є санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Але враховуючи те, що стеля ціни на нафту 60 доларів за барель, а продається російська нафта дешевше сьогодні, то фактично ніяких обмежень для торгівлі російською нафтою сьогодні немає. Тому мова йде про зменшення стелі ціни на нафту. Ну, до речі, цю ініціативу підтримує Урсула фон дер Ляєн. Я вам вже розповідав, можливо, наступного вівторка, коли буде проходити саміт Великої Сімки, там це питання і будуть розглядати. Що змістить нинішній 17-й санкційний пакет, який дуже обережно коментують, навіть і в Україні? Рада Європейського Союзу дала можливість застосувати заходи проти активів, пов'язаних з дестабілізаційною діяльністю Росії. Наприклад, судна, літаки, нерухомість, комунікаційне обладнання, транзакції фінансових установ чи компаній, які займаються криптовалютами, якщо вони прямо чи опосередковані залучені до дестабілізаційних дій. Як це визначати, як швидко це буде зроблено? Рада ЄС тепер має можливість призупиняти ліцензії також на мовлення російських медіакомпаній, які знаходяться під контролем російського керівництва, і забороняти їм мовлення в ЄС, але не забороняє їм проводити інтерв'ю. Тобто ви можете записувати інтерв'ю пропагандистського змісту і їх розповсюджувати на території Європейського Союзу. У санкційному списку знову Віктор Медведчук, його соратники Артем Марчевський, Олег Волошин. Але чому кажу знову? Тому що в 2024 році вони також були в цьому санкційному списку. Мотив їх знову включати я вам поточнити не можу, тому що зміст 17-го пакету загалом не розкривається повністю. Також Європейський Союз запровадив санкції проти трьох російських військових підрозділів, які входять до складу Збройних сил Російської Федерації, і ці підрозділи причетні до розроблення та використання хімічної зброї. Ну, треба вводити загалом тоді санкції проти всієї російської армії, вона воює проти України. І також у відповідь на масовану дронову атаку на Україну в ніч на 18 травня, принаймні так повідомляє сьогодні закордонне відомство Британії, Велика Британія оголосила про розширення санкцій проти Росії. Санкції торкнуться 100 об'єктів у військовій, енергетичній та фінансовій галузях Росії, а також тих, хто веде інформаційну війну проти України, так само, як і Європейський Союз. Ну, такі санкційні рішення поки що ні про що. Готується 18-й санкційний пакет Європейського Союзу.
Про що він, невідомо. Нібито там будуть санкції проти якихось енергетичних речей на Росії, бо мені складно сказати, що це там будуть проти всієї енергетичної галузі санкції. Нібито під санкції потраплять і фінансові установи, банківські установи. Але очікуємо, коли він, власне, може бути ухвалений.